Ух. Шалено. Вау! У! Добре. Ух, ще разочок. І буду обливатися. У, є.
Та тікай. Каштанка.
У! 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 Ха-ха-ха! У-ху-ху-ху! Ху-ху! Ха-ха! Ха-ха! Ух.
А тепер скажи: в здоровому тілі здоровий дух.
В здоровому тілі здоровий дух.
А от і ні! Цей зв'язок не завжди може бути очевидним.
Чому?
Просто по причині того, що людина може слідкувати за своїм здоров'ям, прям дбати про матеріальне тіло, нічого не знаючи про свою вічну природу. Тобто дух спить, тіло здорове, або навпаки, здоров'я вже втрачено, старість, а людина усвідомлюється. Або людина хворіє, інвалід, можливо, від народження, тіло хворе, а свідомість пробуджена. Тут, знаєте, ще один тонкий момент, що ми вважаємо духом. Якщо дух – це матеріальне відчуття в тілі, яке дозволяє нам робити якісь вольові зусилля, якісь рішення приймати, то це, в принципі, досить дотичні, продовжуючи один одного поняття. Ну, наприклад, ти починаєш робити зусилля на своє тіло, дбати про нього, закалка, спорт, і це підвищує твою рішучість. Да? Оце вольове зусилля в тебе підвищується. Якщо це називати підйомом духу, да, моралі, от щось таке, чисто те, що в голові в нас відбувається, це хімічний коктейль, то так, воно має зв'язок прям прямий. Але якщо, наприклад, ти починаєш займатися тілом, от, а до тебе не приходить духовне знання про вічну природу, про відмінність духу від матерії, то ти можеш так і залишитися з сплячим духом, взагалі ніяк не пробудженим, а тіло може бути здоровим. Тому ось такі деталі. Це разочок.
Зрозуміло. О, кришталевий дезодорант. Опа.
Ух. Ну що, друзі, можна, в принципі, йти додому, викинути ще на себе трошечки цього. Цього, о, опа. Оп, оп, поїхав.
О.
Свідомого життя, пробудження духу, здоров'я теж важливо, але почніть все-таки з здоров'я. А дух він вже прийде, не прийде, то вже таке. Якщо ти підписаний на мої сторінки, Інстаграм, Ютуб, я про це часто говорю, розбираємося разом. Так що слідкуй за новинами, за стрічкою Інстаграм, Ютуб і все, що там ще існує в цій матерії. Залишаємо. Шапка.